Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий огляд-тест очисників і кондиціонерів для шкіри. В цьому відео ми познайомимось з засобами від Winso, Fusion, NOWAX і LESTA. І також жорстко їх протестуємо на дуже брудній світлій шкірі. В якості тестової поверхні в нас є шматок дуже забрудненої штучної шкіри бежевого кольору. В своєму новому стані ця шкіра виглядає ось так, а після серйозних забруднень, як ми бачимо, виглядає вона зовсім інакше. Окрім забруднень, які тут утворені, на поверхні є ще написи кульковою ручкою та маркером. Ось ці забруднення майже ніякими засобами не можна вивести. Вони тут, можна сказати, перманентні і назавжди. Тому вони в нас залишаються просто в якості такого собі тестового варіанту, а все інше ми будемо очищати і будемо намагатися відновити шкіру до свого нового стану. Ну і далі подивимось, які засобів для цього підходить і яким це зробити набагато легше. Для початку ми розділимо цю поверхню на декілька контрольних зон. 4 контрольні зони протестуємо в даному відео, а ще 4 в наступному. Ну і там далі за традицією вже будемо робити порівняння. Беремо малярну стрічку і рівно ділимо нашу контрольну поверхню приблизно на 8 ділянок. Ось в цій частині в нас є ще одна ділянка, вона набагато брудніша і темніша, тому що її ми взагалі ніколи не очищали. Вона в нас слугуватиме в якості контрольної. Тобто ми будемо бачити очищену поверхню, забруднену поверхню, і також є ще нова шкіра, яку ми ніколи не забруднювали. Її ми також будемо сюди прикладати і порівнювати результат. Почнемо з очисника для шкіри Winso серії Professional. Це виключно очисник, але в інструкції вказано, що він також має захисні властивості. Тобто після обробки створює на поверхні захисний шар, який захищає поверхню від забруднень і також від розтріскування та дії зовнішнього середовища. Хоча в складі засобу я не знаходжу ніяких консервантів або інших компонентів, які могли б чинити таку дію. Тут, в принципі, все досить просто. Декілька варіантів поверхнево-активних речовин, це безпосередньо сам очисник, також антибактеріальні добавки, ароматизатор, ну і вода. В принципі, по складу, як ми бачимо, тут консервантів ніяких немає, але все ж таки виробник нам говорить про те, що засіб створює ще й захисну дію.
Спосіб застосування наступний. Рідину потрібно нанести на поверхню, почекати 10-20 секунд для активації очищаючої речовини і далі протерти поверхню сухою серветкою. В нас, як і у всіх тестах, є ось такі пензлики, якими ми додатково будемо обробляти поверхню для того, щоб краще її очистити. Тому, в принципі, працюємо по інструкції, лише серветку замінюємо на спеціальний пензлик. Наносимо речовину на поверхню. Очисник дуже рідкий, і вже по досвіду тестування і використання таких засобів я можу сказати, що очисники з ось такою рідкою структурою краще проникають в структуру шкіри і краще розчиняють забруднення. Також з ними легше працювати, ніж з пінними очисниками або очисниками, які мають консистенцію емульсії. Думаю, у нас пройшло необхідних 20 секунд. Можна ще трішки засобу додати на сам пензлик, для того, щоб він не вбирав в себе засіб з поверхні. І ось далі таким чином ми очищаємо поверхню. Буквально, як ми бачимо, декілька рухів і вже різниця очевидна. Але у шкіри є такі мікропори, і їх потрібно вичищати в різних напрямках. Тому потрібно працювати пензликом також в різних напрямках. І рухатись по колу, і в різні сторони. Горизонтально, вертикально, по діагоналі, в принципі, як завгодно, аби все вичистити. Думаю, правильніше буде починати працювати з цієї сторони і весь бруд просто зганяти в одну сторону, де ми його згодом вже приберемо за допомогою мікрофібрової серветки. Ще один нюанс, як я бачу, засіб досить швидко висихає. І тому тут два варіанти: або додати ще трошки засобу, або зараз ось ці забруднення прибрати серветкою і зробити ще одну повторну обробку для досягнення кращих результатів. Але ми будемо тестувати всі засоби в однакових умовах. Один раз нанесли, один раз добряче попрацювали пензликом і один раз прибрали все серветочкою. Ну, як ми бачимо, в принципі, цьому засобу таких маніпуляцій більш ніж достатньо. В принципі, за бажанням поверхню можна ще ось такими рухами розполірувати, для того, щоб вона мала однаковий колір і однакову структуру.
Все, першу діляночку ми обробили і, в принципі, виглядає вона дуже пристойно. Для очищення наступної ділянки беремо засіб Fusion F150, новий пензлик і нову серветочку. Даний засіб після обробки, окрім очищення, також захищає шкіру від старіння, розтріскування, ультрафіолету, зберігає її еластичність тощо. Але на пакуванні в нас немає жодної інформації про спосіб застосування і склад. Тобто просто вказаний ефект від даного засобу. Тому будемо використовувати його аналогічно попередньому засобу, і якщо я побачу якісь там нюанси, які будуть вказувати на наявність в складі певних компонентів, ми про це також поговоримо. Засіб також має рідку структуру, як і попередній, але ми бачимо, що він не прозорий, в ньому є ще якась така біла домішка, щось схоже на наявність в складі силікону або якихось інших консервантів. Зараз чекаємо 10-20 секунд, аналогічно попередньому засобу від Winso, і починаємо працювати пензликом також від цієї межі і до краю діляночки, зганяючи бруд в одну сторону. В принципі, ось буквально декілька легких простих рухів, і ми бачимо, що шкіра дуже легко очищається. Дійсно, консистенція тут більш густа, ніж у очисника Winso, і швидше за все це вказує на наявність в складі силікону або якогось воску. Очищається поверхня дуже легко і просто, прямо бруд розчиняється на очах, і мені це подобається. Тут навіть не потрібно докладати якихось зусиль. Подивимось, якщо після обробки поверхня матиме якийсь захисний шар або додатковий блиск, ми також про це поговоримо. Ну, в принципі, все. Очищення, думаю, завершене. Далі ми просто будемо возити бруд по поверхні з однієї сторони в іншу. Беремо мікрофібру і обережно з такими легкими рухами видаляємо залишки засобу разом з забрудненнями. Мікрофібра тим і прекрасна, що вона вбирає в себе і рідини, і ще якісь тут забруднення, які залишаються на поверхні. Далі сухою стороною розполіровуємо. Бачимо дуже класний результат.
Ну, поверхня дійсно трішки гладкіша за поверхню, яку ми обробляли засобом Winso, або мені так просто здається. В цілому шкіра чиста і тут немає такого, знаєте, жирного блиску. Вона виглядає абсолютно натурально. Наступний учасник – очисник-кондиціонер від NOWAX. Від відео до відео, від засобу до засобу доводиться повторювати одну і ту саму інформацію, яку зазначають всі виробники, що засіб очищає поверхню і захищає в подальшому її від ультрафіолету, там і інших пошкоджень, розтріскування, старіння тощо. В принципі, тут нічого не змінилось, все те саме. Склад, на жаль, не вказаний, але вказано, що в складі цього засобу є так званий ультрафіолетовий фільтр. Тобто від дії сонця цей засіб шкіру може захистити і продовжити термін її експлуатації і зберегти тривалий час нормальний вигляд. По способу застосування можна наносити на поверхню, можна на мікрофіброву серветку, можна і так, і так, в принципі, як буде зручно. Ми будемо робити стандартним способом. Наносимо на поверхню, чекаємо 10-20 секунд, як і в попередніх варіантах, і потім працюємо пензликом. Наносимо очисник на поверхню. Він вже має таку трішки пінну структуру. Я її просто ненавиджу, тому що ось ця вся густа піна при обробці скатується і поверхня очищається набагато гірше. Це я говорю з власного досвіду. Можливо, зараз мій досвід зміниться, і я побачу щось нове, що мене задовольнить. Чекаємо 20 секунд. На поготові в мене вже є пензлик. Можна, поки чекаємо, ще трішки засобу нанести на сам пензлик, щоб ніхто нас не звинуватив, що ми якось мало засобу використовували або пензлик увібрав його в себе. Все, час минув, починаємо працювати. Ну і одразу бачимо, як воно збирається в такі грудочки. Ну і тут на малесенькій діляночці, приблизно 15 на 20 см, якихось особливих проблем, на мій погляд, це не створює. Якщо говорити про обробку сидінь, торпедо, там, шкіри на картах дверей, можливо, ось ця структура буде не дуже зручною і доречною. Також по таким якимось власним відчуттям хочеться сказати, що в складі, швидше за все, дуже багато силікону або якогось воску, тому що пензлик просто взагалі так легенько ковзає по поверхні і відчувається якась така жирна структура засобу. Тобто це не обов'язково саме якісь жири, але все так сильно ковзає, все якесь таке дуже слизьке.
Ось так засіб скатався в якісь грудочки незрозумілі. Незрозуміло, чи залишився він ще десь на поверхні, чи це саме очищаючі компоненти скатались в грудочки, а на поверхні залишилась лише вода, якою я намагаюся зараз відмити якісь забруднення на поверхні. Ну, власне кажучи, можна сказати одне. Особисто мені ось в таких умовах і таким способом використовувати цей засіб не дуже зручно і комфортно. В принципі, все. Далі просто витираємо нашу поверхню мікрофіброчкою і спостерігаємо на те, що сталося. Так. Можна ще взяти, перегорнути мікрофібру на суху сторону і розполірувати поверхню. Результат є, але він, мені здається, не ідеальний. Поверхня трішки така гладенька, можливо, і дійсно є якийсь силікон в складі чи воск. Але жирного блиску ми не спостерігаємо, і це також добре. І останній учасник – це виключно очисник шкіри від Леста. Тобто бувають очисники, які тільки очищають поверхню, а бувають там очисники-кондиціонери, які, окрім очищення поверхні, також її в подальшому захищають від дії зовнішнього середовища. Тут вказано, що це виключно очисник. Але в описі вже сказано, що засіб також захищає поверхню від ультрафіолету, дії зовнішнього середовища і в складі є консервант. Тобто, по суті, незважаючи на те, що тут вказано, що це виключно очисник, я розумію, що цей засіб працює як очисник-консервант або очисник-кондиціонер. Окрім поверхнево-активних речовин, які чинять очищаючу дію, тут вказано ще декілька сполук, їх назви дуже важкі, це якісь хімічні сполуки на основі метилу, хлору, пропану тощо. То, можливо, засіб буде дуже потужним, якраз як очисник, але, знову ж таки, консервант в складі також присутній. У засобу відсутній дозатор, хоча сама пляшка виконана в такій формі, що підходить під тригер, тому, можливо, тригер можна перекрутити просто від іншої банки або вигадати якийсь власний спосіб нанесення. Консистенція надзвичайно густа. Бачите, я намагався налити на поверхню невеличку кількість засобу, а воно одразу, так як рідка сметана, все вилилось на нашу шкіру. Зараз пензликом рівномірно ось так розподіляємо засіб по поверхні.
Даємо йому трішки попрацювати, проникнути всередину шкіри в її структуру, розчинити забруднення. І далі будемо вже тим самим пензликом очищати поверхню. Поки я розподіляв засіб по поверхні, пензлик також вібрав в себе трішки засобу, відповідно, він вже зволожений і при очищенні він додатково не буде вбирати в себе очисник. Зараз, спостерігаючи за дією засобу, видно, що забруднення в порах порозчинялись, і у нас поверхня виглядає ніби як багато таких темних цяточок, між якими шкіра вже абсолютно чиста. Ну, зараз ще ось так попрацюємо пензликом на якійсь діляночці і побачимо, як видаляються забруднення. Ну, в принципі, чистить наче непогано, і сам засіб одразу змінює свій колір з білого на сірий. Відповідно, це означає, що забруднення з поверхні піднімаються і утримуються вже густою структурою очисника. Очищаємо поверхню різнонаправленими рухами для того, щоб максимально якісно вичистити забруднення з усіх мікротріщин, пор, подряпин і інших нерівностей, які можуть бути на шкіряній поверхні. В принципі, чистить наче непогано. Хоча, прочитавши склад цього засобу з усіма ось тими страшними хімічними назвами, мені здавалось, що бруд має взагалі просто самостійно десь втікти з поверхні, як тільки пляшка з очисником наблизиться до неї. Але все ж таки потрібно трішки попрацювати пензликом для того, щоб досягти якихось результатів. Тут є така діляночка, де досить глибока подряпина, в яку у нас забився бруд, її потрібно краще пропрацювати, тому що забруднення там досить глибоко. Також через густу структуру і через те, що засіб ось змінив свій колір на сірий, важко оцінити, де ми попрацювали, де вже шкіра чиста, де вона ще брудна. То засіб у нас просто з однієї ділянки там переходить на іншу, от, і не видно, що там під самим очисником. Ну, я думаю, що ми досить інтенсивно і якісно попрацювали пензликом. Тепер залишилось тільки прибрати залишки очисника, і, я сподіваюся, разом з забрудненнями, які псували шкіру.
Ну що ж, результат досить непоганий. Поверхня навіть трішки блистить. Ми її ще підполіруємо сухою стороною мікрофібри. Ну і, в принципі, готовий результат. І можна сказати, що шкіра по власним відчуттям стала такою м'якішою, ніж була до цього. Ми обробили 4 ділянки забрудненої шкіри різними засобами. І зараз будемо порівнювати результати і з'ясовувати, який з них найкраще впорався з задачею. Переходимо до порівняння і почнемо з тих засобів, які, на мою думку, найгірше впорались з завданням. І найгірший результат у нас продемонстрував засіб від NOWAX. Як ми бачимо, на поверхні є дуже багато плям і неочищених ділянок. Ось тут пляма, ось тут пляма, ось пляма, ось є ще ось така найбрудніша полоса, але тут можна списати на те, що я з краю погано працював пензликом, боячись вилізти на сусідню ділянку. Тому на ось цей момент ми там особливо уваги не звертаємо. Але в цілому, як ми бачимо, дуже багато плям, які засіб не зміг очистити. В своєму новому вигляді шкіра виглядає наступним чином. Як ми бачимо, вона трішки відрізняється по кольору. І тут ще потрібно зауважити, що ось цю ділянку різними засобами ми то забруднювали, то очищали вже разів з 10. І, відповідно, є просто ще момент вигорання кольору. Тому саме на колір, на насиченість кольору ми уваги не звертаємо. Звертаємо увагу лише на чистоту. Ну і, як я вже сказав, цей засіб виконав завдання найгірше. Трішки краще, але все ж таки погано впорався з задачею очисник від LESTA. Незважаючи на те, що це виключно очисник, і в нього дуже страшний склад, як ми бачимо, на поверхні також є дуже-дуже багато плям, і сама шкіра, вона така має сіроватий відтінок, тобто є забруднення, які очистились не до кінця, і таким чином, залишившись на поверхні, вони придають шкірі сірий відтінок. А от засоби від Winso і F150, на мій погляд, змогли почистити поверхню набагато краще, якісніше і, найголовніше, легше. Особливо це стосується засобу від Winso. Тут взагалі мені було дуже легко і просто працювати. Як ми бачимо, шкіра майже повністю чиста. Ось тут, де в нас межа між двома ділянками, де я завжди пропрацьовую гірше, щоб не залазити на сусідні ділянки, є така трішки темніша пляма. Але в цілому, як ми бачимо, шкіра виглядає дуже непогано, вона майже повністю очищена і по своїй чистоті відповідає новій шкірі. Але, знову ж таки, колір вже в нас трішки вигорає, витирається, тому на цей момент не звертаємо увагу.
Також у нас є тут декілька таких пошкоджених вже ділянок, хтось підбором там наступив, зачепив. І ось де є вже глибокі подряпини, якісь пошкоджені ділянки, от тут засоби очищають шкіру трішки гірше. Можливо, потрібно нанести очисник ще один раз і ще один раз пропрацювати якісь більш складні моменти. Але там, де шкіра не пошкоджена, де вона зберегла свою гладку структуру, обидва засоби працюють дуже непогано. Також хочу зауважити, що спочатку мені здалося, що ось ця ділянка оброблена засобом F150 через нібито наявність в ньому там воску чи силікону була гладкішою. Але зараз, коли вже шкіра повністю висохла, от тактильно я не відчуваю різниці між ділянками, обробленими засобом Winso та F150. Вони абсолютно однакові по кольору, чистоті та своїй структурі. І, в принципі, можна сказати, що в цьому тесті ось ці два засоби показали найкращий результат. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!